Почнеться нагородження переможців турніру. Підбиваються підсумки. Подивимося, хто стане чемпіоном, хто стане срібним, хто бронзовим призером.
Щоб більше зібрати поціновувачів саме цього виду спорту. І сподіваємося, що в нашому Звягелі шашковий спорт обов'язково закрутиться. І ми будемо раді бачити і вас, і ваших колег по спорту. Ну і, звичайно, будемо раді перемогам. Але найбільші перемоги, звичайно, перемоги України. Дякую, що сьогодні хоч і спекотно і трошки жарко, гаряче, але ви всі дійшли до фіналу і надзвичайно приємно нагородити наших переможців. Отож, запрошуємо Ларису.
Да, всіх вітаю. Бачите, життя вносить свої корективи. От, але вже як складається, дякую всім, хто сьогодні приїхав, по суті, з різних куточків України. У нас був представлений і захід, і схід, і центр. І шкода, що хтось не дійшов до свого першого місця або призового місця, тому що люди всі достойні. Знаємо і по тому, як у нас Таня допомагає багато людей просуватися в шашках. Ми знаємо силу кожного і можливості. От. Вдячні, що сьогодні ви тут. Сподіваюся, що вам наше місто сподобається і ви ще не один раз захочете взяти участь у турнірі. От, про Олексія Владимировича хочу сказати, що це була високоінтелектуальна людина. От, дуже чоловік з гумором, порядний, цілеспрямований, який досяг, досяг свого часу багато. От, його знали, шанували, і е, він виховав багато учнів, тренерів, послідовників, любителів шашок. Тому е, ще раз всім дякую, що були сьогодні тут. От, і давайте перейдемо до такої урочистої хвилинки. А окремо дякую Віктору Юрійовичу, що він сьогодні у нас здійснив цю місію важливу як головний суддя.
Запрошуємо до нагородження.
Запрошуємо теж також долучитися до нагородження. Подавай. Подавай. Отож, починаємо, напевно, з малих.
Так, да, да. Я пропоную нагородити хлопців. Так, що, нагороджуємо?
Нагороджуємо тоді.
Так, нагород за перше місце серед е, хлопців нагороджується Сюдов Ілля.
Вітаю тебе, слухай.
Просимо всіх, кого нагородили, до нас.
Тримай. Так, підходь до Тані.
Так, нагороджений, ставайте собі біля прапора.
Таня, так.
Так, друге, друге місце Чечет Роман.
Тут серед дітей?
У нас двоє було хлопців, два призери.
Так, і одна маленький сюрприз, ми не оголошували е, його до останнього. Завдяки нашому фінансовому спонсору родині Портянків всі е, лауреати е, переможці будуть отримувати грошові, грошові нагороди.
Винагорода.
Так. Перше місце, будь ласка. І друге місце, будь ласка. Ну, всі, да, да, да.
Так, дякую.
Спочатку всіх окремо, потім всіх разом уже.
Перше місце серед дівчат нагороджують Портянко Тетяна.
Год не бачив, правда? Год не бачив її. Ні, менше, він був на день рождения був. Він більше у Львові тусується.
Mm.
Ти там сам робиш?
Зібралась, тому ми вирішили, що кубок має все одно знайти свого переможця. І це, я думаю, правильно. Тому
Так, категорія ветерани у нас на першому місці Ященко Віктор.
вітаю вас. Молодець. Дякую. Заслуговували на раз.
Сражался як лев.
Знаєте.
Ну.
Ну.
І подаруночка солодкого мені.
Внуки, внуки.
Внучка, так.
За друге місце.
Так, друге місце.
Друге місце Желізна Микола.
Железнов.
Железо.
Так, вітаю вас. Вітаю. Спасибі, що взяли участь.
Тебе не будеш?
Ну я що, я все, в тому году був перший.
Ні, за, за ветерана.
Ні, який ветеран? Ветеран це за п'ятдесят.
Не за шістдесят, наверное?
Ні, за п'ятдесят. п'ятдесят починають.
п'ятдесят плюс чи шістдесят?
п'ятдесят плюс. Даже на Європу їдуть вже п'ятдесят плюс.
Потягнемо інтригу. Прошу.
Категорія чоловіків, там, там була боротьба, там е, не поділили третє місце, четверте, було все однаково.
Да.
Ми кидали монетку, кидали монетку. Ну, там, ну, там програма пішла Марциновського вище, і монетка також випала до нього. Тому на третє місце у нас Марциновський Юрій.
Суддя звідки? Суддя звідки?
Київ.
Запросили, да?
М?
Запросили спеціально?
Друге місце Бровков Юрій, місто Запоріжжя. Майже ветеран, але ще не ветеран.
Ще піврочку.
Запросили, да, дякую.
Так, і на першому місці досвідчений та непереможний Антон Кева.
Дякуємо, що приїхав до нас.
Ти його знаєш?
Да. З двома лишніми програв три секунди. Дві лишні.
Все, так.
А тепер всі переможці, будь ласка, станьте для загальної фотографії, а потім всі...
Ви здвиньтеся ближче.
А, так, давайте переможці, а ззаді гравці.
Я не переможець.
А ззаді гравці.